Так ми мали з Нікою грати, не поняла. Це рух. Чи це Ревера? Піддавай, давай! Да це не футболку нагло! Він забув вдома.
Зупиняйся, до м'яча. Спокійно, працюй вперед. Вперед працюй. Хорош! Бити! Тарасик, поможи!
А можете шаг назад зробити? Дякую.
Давид, Давид! Він тебе штовхає, упади, буде штрафний. Друга сторона! Друга сторона! Тарас грати, Давид грає.
Нічого, здорово, Тарасик, точніше. Давидчик, нижче.
Давид, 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 трошки нижче.
Давид! Давидик, нижче, кажу.
Все, розверни. Петрик, правіше!
Ларпас!
Не допрацьовуй! Допрацьовуй!
Та пасуйте, ну! Та троє біля воріт, і що?
Там зараз футбол наші будуть грати.
Назад, Петрик!
Давидик, задній гравець. Перед ним. Перед ним.
Давид, грати!
Ларс ближче, блін, до центру. Ну що ти робиш?
Руки!
Лар, давай! Опять всі в кучі, блін.
Спокійно.
Не спіши!
Рухай, рухай м'яч! Іди, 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 бігти.
Молодець! Так, якось грайте, блін, в команді. Так він сам пішов, ще можна було на пас грати.
Відпочивай!
А м'яч вони всі відпускають на метр від себе.
Не дати пробити.
Йой. Да, якби не голова, був би гол.
Давид, не дай розіграти. Іди, Давид, іди, зустрічай. Хорош, іще працюй, молодець, ще вставай. Браво!
Хорош!
Нельзя.
Йо!
Синіх м'яч.
Все, давай грай!
Синіх м'яч, хорош, Давид, бери м'яч.
Ну! Ну! Високо, блін.
Ширина, іди, заходи вище, заходи вище, заходи вище, Давид.
Давидик, вище!
Підніми м'яч.
Йди, йди далі, йди далі.
Лар, два гравця.
До м'яча, до м'яча, йди!
Іди, давай. Доженеш, доженеш.
Зупиняй!
Простріл.
Хорош!
Новий. Стій, Тарас.
Кутовий!
Фіксуй!
Воротар! Вийди, лишай! Давидуся здорово, зупиняти м'яч.
Давай, давай, ширше, Давидик, ширше.
Давидик, слухай, що підказує Міша.
Ширше, ближче до мене, ширше, ширше, до лінії, до лінії.
Давид. Давиде, порухайся, смикай, смикай.
Опускайся, опускайся.
Піт, давай.
Іво, до мене!
Підніми м'яч.
Давид! До м'яча йди, зупиняй!
Прийми, прийми. Друга сторона.
Ай, нічого, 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 здорово.
Нічого, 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 нічого. Опустись нижче, опустись нижче. Зайди трошки до середини. Вот, твій м'яч.
Грай, не бійся.
Грати ще.
Пішов, пішов. Грати!
Та навіть треба було відійти, блін.
Спокійно всі, спокійно, спокійно.
Петрик, в нього, в нього, Петрик!
Ух ти.
А куда? Ну нікуди.
Не спіши! Я Юсьо, давай швидше! Іди, Давид, і заходи! Іди, іди, Давид! Вперед!
Ти, Давид,
Іди, Давид!
Молодець, ну!
Пас дай!
Та пас давай!
Стінка перед м'ячем стань! Перед м'ячем стань! Перед м'ячем! Ближче!
Ліпше би він зараз бити дав, блін.
Пей, пей! Пей! Закрий, стань, стань ближче до нього! Забери його, Макс, звідти!
Разом з Тарасом!
Що за штовханина? Що це таке?
Хорош, Макс, забирай його звідти!
Та так не можна робити. Але на пас грайте! Буде більше можливостей, пацани. А жовтий це... Може, синю футболку треба дати?
Обігруй!
Пас! Ну, пас! Ну! Блін, треба було трошки раніше.
Ілля в нього, Ілля в нього!
Давай, піт!
А не пішком ходи!
Ну! Та, блін, так відкрито було! Та треба було, блін. Пас не можна було дати.
Дай!
Кидай собі в ноги. Може собі кидати сам і грати, правда?
Що що?
Воротар може кидати.
Да, бо він з ігри зловив, так?
Треба йому підказати.
Забрали, забрали!
Не бійся!
Лар відкрився!
Хорош, Тарас, браво, Тарас!
Та куди?
Рухнись трохи до м'яча.
Лар, давай уважно! Ти молодець! Хлопці, станьте в шаг назад! Ну, будь ласка.
Іди в нього!
Бери!
Давай, Ігор, давай! Ігор, давай! Ну!
Рухай м'яч! Рухай м'яч!
Рухай! Тарасик, вище!
Іди! Хорош, молодець. Спокій, лиши! Куліков! Тарас, спокій, Тарас, корпус! Корпус! Браво, Тарас, браво!
Та дай йому вийти.
Кулік... Маленький! Матвій! Ілля, вище! Нижче! Ширше!
Сюди сядьте ближче, Марко, за
Вперед шукай! Та сильніше!
Ну, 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 Назар! Давай! Ще! Ще, блін!
Та від воріт, суддя! Куліков, бери м'яч! Від воріт! Куліков!
Марко, бери м'яч!
Бери м'яч! Ма, Марко! Тут, тут во. Дай! Дай! Стій!
Давай! Давид!
Тимофій криє і пасує.
Рухайся!
Стій!
Під ігрок ззаду!
До нього, Давид! Спокійно!
Давай, Юр, давай!
Сам набирай! Сам рухай м'яч!
Назар, давай!
Дай другу сторону!
Піджимай, Давид!
Марк! Марк!
Наш м'яч!
Марк! Зупини м'яч! На землю постав! На землю став м'яч! Рухайся з м'ячем!
Давидик, ширше, набирай! Рухайся!
Ну, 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 ну! Піддавай! Та ворота!
Що за передача? А лівою ногою дай!
Піт, піт, забив, давай до мене.
два нуль.
Так.
Комен грає, Комен грає. Дай на другого!
Ей, Марко!
Молодці, давай, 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 далі забирай! Ще Назар! Та пасуй! Ну! Красава!
Макс, не падай, от. Ти би тепер не впав, не було би голу. Проси м'яч. Заходи. Заходи, та рухайся! Підіграйся, підіграйся! Підніми м'яч! Підніми м'яч швидше!
Назар, забирай! Вода може бути і з тої сторони, бо вони там сиділи.
Вчора на тренувці.
Якщо лишив, там мали би віддати цьому. Ні, ні, треба запитати у Санича. Там сторож, може, забрав собі туди поклав. Ну, треба запитати. Добий! Давай, давай, Назар, забирай!
Ширина! Запусти!
Вже наші вже не, біга... не біжуть за м'ячем.
До м'яча, Марко!
Молодець! Ще! Ще!
До нього, до нього! Давай, Сань, працюй, Сань, працюй!
Дімка, давай! Ай-яй-яй. тридцять сантиметрів не стало. Яй. Чорної каші є багато. Давиду дай! Давид! Ще!